Зараз ми проводимо хімзахист всієї території. І я вам просто хотів показати ось стіл наш, <laughs> що ми обробляємо, чим обробляємо, для чого. Типу таку невеличку екскурсію. Ми використовуємо ось Вертімек, Енжіо, Сальто, прилипач. І це все, коротше, типу, на бакову суміш мішаємо і обробляємо як і хвойні, і плодові, і кущі, коротше, дерева, там все обробляємо. О, а якщо взяти, наприклад, ось у нас, я покажу дозіровку сразу. Вертімек розлили сразу по 10 мл. О, це в основному йде він від кліщів, від попелиці. О, на грушах там грушевий кліщ і грушова медяниця. Потім взяти Енжіо, це ось так покажу. Ось він у нас теж розлитий. По 3,6 мл розливаємо. Ну, коротше, можна і 5, то нічого страшного не буде, бо 3,6 налити в такі баночки, це ще та якби ця двіжуха. <laughs> То це в нас системний інсектицид, він впитується в рослину, він контактно-системний, точніше, типу, і виходить, що рослину захищає десь днів 10. Тобто була тля, обробили, вона вмерла. Якщо обробили, тлі не було, вона надумала прилетіти завтра, вона, виходить, почала їсти ці листочки, сосати сік, а там вже Енжіо, коротше, і здохла. По хвойниках це зразу теж працює там по короїдах, по пильщиках, по щитівках, по хермесах. Коротше, нормально він по жуках цих всіх працює, системно теж напиваються дерева і захищають. Потім у нас є ось Сальто. Бачите, упаковка є 30 мл і бутилочка 100 мл. О, по виноградах він працює, типу, від оїдіума, від сірої гнилі, від всихання рукавів, по персику від курчавості, по хвойних там від шуте, від сніжного шута, звичайного шута, там, від плямистості, коротше, від всіх там грибків, які там бувають на хвойних, від в'янення, там, від там, як там, верхівкового цього всихання гілок. По плодових деревах, то там що борошниста роса, біла та сіра, там, типу, там якби ця на плодах гниль є. Коротше, спектр він такий бере нормальний, як і профілактика, як і лікувальний захист. От і що ще, Вертімек, Енжіо, Сальто я розказав. Получається, ну, прилипач як прилипач, типа там треба його 5 мл, лиємо 15, не жаліємо, хорошо приклеїться, довго протримається. От і все, типу, якби можна ще використовувати апінчики, циркончики, стимулятори, антистреси. Так що, отака в нас хімія. Такою зараз працюємо по території. Ну, і хай росте. <laughs>